Послухайте, що це? Так, це шкільний дзвоник, який сповіщає початок шкільного року і початок осені. А чи знаєш ти осінні місяці? Давай їх разом з тобою повторимо.
Вересень. Голосистим дзвоником і з веселим гомоном, за жоржиновим розмаєм, з ранцем вересень ступає, відкриває двері в клас, на уроки кличе нас. Жовтень. В золотистому жупані заглядає жовтень ранній, розмальовує в садочках позолоту на листочках, проведе птахів в дороги, переоре перелоги. Листопад. Листопад іде з дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжачат у теплі хати.
Наші малята зробили справжній листопад. Подивіться, з яким задоволенням вони це підкидають, доки не вилетить все листячко. Рання осінь – золота пора. Золотими стають трави, дерева, чагарники. Коротке бабине літо дарує теплі дні перед наступаючими холодами. У прохолодному прозорому повітрі поблискують нитки павутинок, дні стають коротшими і холодніші, а ночі довшими. Сонце вже не піднімається так високо, як влітку. Все частіше мрячить дрібний дощик, а вранці з'являються тумани. Вітер зриває з дерев яскраві листя, які застеляють землю багряно-жовтим килимом. Листопад оголює гілки дерев, позбавляючи їх пишного яскравого оздоблення. До середини осені сонце радує своєю появою зовсім рідко, стає все похмуро. Частіше йдуть тривалі холодні дощі, все частіше ночами трапляються заморозки. Пізня осінь – срібна пора. На калюжах з'являється перша скоринка льоду. Сніжинки починають іноді падати на вже мерзлу землю. Срібляться опале листя, покрите інеєм, дзвенять обмерзлі гілочки дерев.
Восени комахи, які влітку харчувалися нектаром та весело літали, теж готуються до зими. Метелики, готуючись до холодів, впадають в спеціальний сонний стан. Божі корівки зариваються в опале листя та в щілини дерев для збереження тепла. Там ці комахи занурюються в сон. Дуже цікаво готуються до зими мурашки. Під мурашником на глибині десь півтора метра у них є спеціальна спальня, де вони щіпляються в щільний клубок і так сплять до весни. Дуже цікаво готуються до зими і жаби. Вони впадають в сплячку. Деякі з них замерзають і стають схожі на шматочок льоду. Риби теж готуються до зими, бо температура води знижується. І риби знають, скоро буде дуже-дуже холодно. І вони знаходять під водою різні укриття. І ось під ним набивається дуже багато риби, ціла купа з усього водойому. А ось ті риби, які не бояться холоду, все одно стають неповороткими, і вони вже плавають не так повільно. Із-за того, що всі комахи поховалися, а рослини зів'яли, нічого стало їсти і птахам. Якщо влітку вони з легкістю могли знайти собі корм, то ближче до зими це стало набагато складніше. І ось в небо злітає косяк птахів, який відлітає у вирій, де гораздо легше знайти собі прожиток. Ті птахи, які залишаються у нас, називають зимуючими, а ті птахи, які відлітають, називають перелітними. І залишається після таких птахів тільки пір'ячко, з яким весело грають наші дітлахи. У диких тварин теж починається посилена підготовка до зими. Восени лисиця й вовк якби переодягаються. Замість літньої негустої вовни виростає густа та пухнаста. Вона знадобиться їм, як наступлять холода.
А є такі звірі, які всю зиму сплять. І восени їм треба збудувати собі такий будиночок. Це ведмідь. Пізньою осінню він вибирає затишний куточок в лісі, де багато дерев, що впали там, і влаштовує собі барліг. І всю зиму спить їжачок. Їжачок робить собі гніздо. Він робить його з сухої трави, листя та моху. Дуже цікаво готуються до зими лосі, які мешкають на півночі України. Старі лосі скидають роги в жовтні або в листопаді. Бобри теж готуються до зими. Вони тягнуть багато гілок, тягнуть їх під воду і складають біля свого житла. Білка ховає в затишних місцях жолуді, горіхи, гриби. Миші запасають в нірку жолуді, горіхи, зерна хлібних рослин. Восени люди збирають багатий врожай. А про свій врожай мені допоможе розказати м'ячик Су - джок. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Восени дозріла пшениця. Перший день жнив завжди свято. Вважалось, якщо в будинку є хліб, значить голод не страшний. Подивіться, як в густу золоту пшеницю повільно і плавно входить комбайн. Немов великий корабель по морю, пливе комбайн по золотистому хлібному полю. До комбайна під'їжджає вантажна машина. Зерно вивантажується в машину. Шофера відвозять зерно на зерноток, де його сушать на зерносушарках. Хліб – наше багатство, в нього вкладена праця багатьох людей. Осінь казкова, чудова, незвичайна пора року. Різнокольорова осінь своїми барвами завжди надихала художників та поетів.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Я вірю,